Так, вітаю всіх, друзі! Ви на каналі VIKTOR PRO. І сьогоднішня тема відео буде у нас, звісно, про бджіл, які йдуть в зиму, тобто на ваших, на наших пасіках, наші бджоли, про які ми думаємо, переживаємо і їм допомагаємо. Так що так, по запитаннях, як у мене йдуть бджоли в зиму. Хоча ще активний період, не скажу, але так як є, зараз буду показувати і дещо будемо говорити. Трошки розліталися в цей похмурий осінній день, но таке діло. Літання то літання, от дещо хочу показати, саме головне, про що тема. Ось так залишаю я їх на зиму. Бачите, воску тут настільки повно. Ну так, щоб було понятно. Прижимаю. По факту лишніх рамок не потрібно. Зимують, достатньо є кормів, і це саме головне. Здорова бджола, достатньо кормів, добрі умови для зимівлі, все. Не знаю, для когось може слабенька сімейка. Ну ви подивіться, нормально по краях. Зліва менше, враховуючи, що вже літають. дванадцять тепла стало нарешті. Ну таке. От. Для вас то достатньо бджоли в зимівлю? А ну напишіть в коментарях, чи то слабачки. Далі дивимося, що тут такоїться. Як я їм позалишав місця. О! До чого я показую? Хлопці, можна рамок мати повний вулик, а бджіл там буде на одній-дві вуличці. Так що так, залишаємо в зиму, практично робимо. Стільки рамок, скільки вони покриють, а то й навіть і менше, щоб було рамок. Тоді буде краще. Ну ось так. О. Збільшив.
Ось так. Так що таке. Діло дойде до заставних пінопластових і все, зимують хай. Ну, думаю, покажу мої осінні забави. Ех, те, що не зробив на кінець серпня. Не додав рамок, вони золотарником тут забехали. Так що так, ну, по краю, от бачите, да? О, от воно. А остальне воно одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Ну і тут. Коротше, шість-сім вулочок. То достатньо. Рішив не вирізати, а може ще й виріжу, поки залишається їм так. Клуб з цієї сторони, матка тут, все нормально, меду достатньо. Покажу вам з дихляка, чи варто його таке оставляти, чи ні. О, ще й наскільки активне, не знаю, що там з маткою, не маткою, є там, що нема. Ну, по факту на трьох вуличках, чи то на, на трьох. Може і перезимують, треба робити ще ревізію, дивитися, якщо то матку їм дать. Або приєднаю, де і все. Так що не все гладко. Таких на пасіці три, отак вам скажу. Так що не все супер-пупер на сто відсотків. Ну а тут по факту то і не додать, і не віднять. Так що так. Може і одненька і рамка лишня буде крайня. Ну, це не заважає їм зимувати нормально, спокійно і все. Ось так. Верхні перемички, бачите? Да. Видно, да? Це може не карніка, як деякі кажуть. От Карпатка, да. Восковита, добра бджола. А карніка ні, вона не така. Ага. Експерти ви експерти. Так, а ці в мене в клубі. Оп. Ну ось так. Хлопці, дівчата, що скажете? Крайню я заберу, поставлю заставну пінопласту. А може й залишу, воно як заставна виходить. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, сім вулочок, то будуть, я надіюсь, зимувати нормально. А ви що скажете? А ось тут нічого й не прибирав. А по факту один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Якщо прибрати дві рамки, то й на вісьми вуличках будуть зимувати. Ну, таке. Промокашка ця вже суха. Такс. Ну так. Хлопці, ще раз кажу, коли хто не вспіває, якісь проблеми на пасіці, не слухайте чудаків, які вам будуть лить в уші всяку інформацію неправдиву.
Є потреба в тому, відкрийте той вулик один, другий, третій. Коли не загодовано, наприклад, цю пору ще й можна годувати, два до одного дайте. Можна годувати, облетяться ще спіють. Якщо проблема в тому, що не хочете годувати, а знаєте, що мед є, а середина знаєте, що з розплодом, декілька рамок можете витягнути. Не всі одинакові. І в кожного по-різному, в кожного часу є з головою, то той буде бебратися кожен день з ними і в цю пору типа подготовить їх. Забуваючи те, що там, де розплід, то бджоли, под'їдаючи мед і розплід виходячи, вони його переносять в нормальну погоду всередину. Але щоб не бавитися, компактніше у вас було гніздо, заберіть ці рамки з-під розплоду звідси і збийте до кучі гніздо. Все. Оце висновок такий зробіть правильний, щоб воно було нехибне таке рішення, якщо є в тому потреба. Ще раз зазначаю про віск. Хлопці, перш чим щось говорити, треба знати, а не говорити різну інформацію, яка не дійсна. Ну, смішно просто, експерти, професіонали. Рішив вам відкрити дитячу лінію. Свого часу з історії ми знаємо, як поляки там робили комбінаційну карніку австрійсько-німецьку поєднання. І от вам комбінаційна показувала результат. Характеристика була чітко закріплена по карніки, по працьовитості і по миролюбності. Так от вам оце о, одна із тих комбінаційних карнік в Україні. Дитяча лінія. Молода матка, є група їх у мене, інструменталок. От і так вони в мене будуть зимувати. Скажіть, ну достатньо їм так перезимувати чи ні? З тими кормами, що тут є, що я їм залишив. І настільки вуличок видно. От прокоментуйте, будь ласка, мені це, як ви скажете, що і до чого. З цієї сторони також заставної не потрібно, бо медова рамка, вона буде як та, та буферна зона для бджіл. Сусідку відкрив. Опа. Отак. Не тільки сусідка, а й сестричка. Вся та сама комбінація. О, хлопаки. Край. Зараз покажу другу сторону. О, дивіться. Отак зараз вони в мене йдуть в зимівлю.
З достатньої кількості воску. Отак. Ну і завершення відео. Відеопоказ. Не потрібно бути фальком. У мене не на саме краще, не на саме більше бджоли меду носять, але для мене то є достатньо. І ось такий варіант, як ви бачите, отак ідуть в зиму. Тоже чистопородна матка тут, яка дає карніку. Чистопородну, в тесті буде. Ось так. Це медова ця сторона як буфер, тобто як заставна, їй не потрібно. З цієї сторони годівницю я цю заберу. До речі, підгодовував забрусним медом, який після розпечатування був в розпечатаному, звісно, столі. Промито і їм дано, вони це діло собі зробили, і їм достатньо цього всього, що є. Так що так, друзі. Ну, що сказати. Саме краще можна бачити то в когось. Але я вам скажу, якщо ви зробите у себе нормально, то і у вас буде найкраще. Що вам я й бажаю. Ну а на цьому, друзі, всього всім найкращого. Ставимо лайки, звісно. Підписуємося на канал. І до скорої зустрічі знову ж на моєму відеоканалі. Всім до побачення. Пока.